Уламки шістнадцяти російських безпілотників знайшли у Польщі. Один із безпілотників упав на територію військової бази, шкоди не завдав, повідомляють місцеві видання. Загалом дрони Російської Федерації виявили у п'яти польських воєводствах. Нагадаю, у ніч на десяте вересня під час російської атаки на Україну щонайменше дев'ятнадцять ворожих безпілотників порушили повітряний простір Польщі. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Братчук, вітаю вас. Доброго ранку.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, пане Братчук. Отже, спочатку були шахеди, неодноразово, які перетинали повітряний простір Польщі, які начебто збились з курсу, так це трактувала Російська Федерація. Далі вже два десятка шахедів перелетіли кордон незалежної країни, країни НАТО. Що далі? Ракети, якої ще наступної провокації чекати від Російської Федерації?
Ну, власне, ми дійсно говоримо, що за шахедами можуть приходити і ракети, і такого, такої ситуації ніхто не виключає. Очевидно, що це намагання перевірити в тому числі і алгоритм дій, саме бойовий алгоритм дій авіації польської, зокрема, і натівської в тому числі, і, звичайно, це намагання перевірити засоби протиповітряної оборони. Відповідно, Росія цілеспрямовано йшла на такі зусилля, вона дійсно направлялися безпілотники. І нагадаємо, що такі приклади перетину державних кордонів інших країн для Росії не є дивиною. Ну, давайте хоча б згадаємо південь нашої держави, коли через Румунію частину території, через Молдову, так зване Придністров'я, наприклад, залітали ті самі ракети, не лише шахеди, і на територію нашої країни, саме в Одеську область, на південні її терени. Тобто Росія давно цей алгоритм дій випробувала, тоді реакції не було жодної. Тут цілеспрямований удар, цілеспрямована атака. І, власне, ми бачимо, що ті гербери, які були використані під час цієї атаки, вони були обладнані додатковими паливними баками для того, щоб пролетіти подалі. Тому ніхто не здивується, ну, зокрема в Україні, я думаю, якщо наступна агресивна дія Російської Федерації буде за участі ракет. Тому, звичайно, сьогодні можна сказати полякам про те, що е, є позитив, у вас все-таки існує система протиповітряної оборони, але знову-таки, яка мала бути б реакція світу, президент про це говорить, мають бути дії. До речі, Україна може дійсно надати практичну допомогу країнам-партнерам, країнам-союзникам, не лише Польщі, навчити, як працювати проти шахедів, як їх збивати. Я думаю, що, скажімо так, ці практичні поради, вони стануть в великій нагоді.
Пане Братчук, у Росії розпочалися навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». Основна така фаза буде дванадцятого-шістнадцятого вересня. На вашу думку, от наші прикордонники говорять, що готуються до будь-яких сценаріїв і не виключено, що будуть провокації. Тут ми бачимо, що безпілотники близько двох десятків, менша кількість залетіла з території України, більше з Білорусі на територію Польщі. То чи можна це вже вважати елементом російсько-білоруських навчань?
Ну, по-перше, треба зазначити, що російсько-білоруські навчання, вони мають статус командно-штабних навчань. Дійсно, зараз буде просто активна фаза, яка йде завжди перед фіналом і завершенням цих навчань, які стартували ще навесні нинішнього року. За легендою навчань, цілком припускаю, що якраз атака на там країну Н, зокрема використовується, бачите, територію Польщі, треба здійснити атаку якраз безпілотниками. І цілком вірогідно, що це закладено саме в цій історії навчань, і ці питання росіяни і білоруси відпрацювали на практиці. Тому вважати це елементом навчань ми можемо допускати це принаймні. І я думаю, що і зараз вже можуть вноситися і корективи, відповідно, після того, що відбулося, як діяти саме російським окупаційним силам, агресивним силам у даному випадку. Я думаю, що свої уроки вони теж вже зробили, і, на жаль, певні висновки, я думаю, що їх потішили.
Цей інцидент показав, що європейська армія, вона не готова відбивати такі атаки, тому що саме керівництво Польщі говорило, що їхні еф шістнадцять збило три чи чотири таких дрони. І ми розуміємо, що наш досвід із досвідом Польщі не можна порівнювати, тому що ми країна, яка воює. Але в нас немає літаків еф шістнадцять в достатній кількості, немає взагалі літаків еф тридцять п'ять, які прийшли на допомогу Польщі. У даному випадку, які висновки варто зробити країнам НАТО?
Найголовніший висновок, і він мав би бути позитивним для нас, підсилення систем протиповітряної оборони саме України, як авіаційної компоненти, звичайно, так і класичних засобів протиповітряної оборони. Я думаю, що одним з задумів росіян якраз було, скажімо так, і відволікання, в тому числі, не забуваємо про це, уваги наших партнерів-союзників, зокрема по НАТО, від війни Росії проти України. Тому що, ви бачите, відразу Швеція, наприклад, відреагувала тим, що готова постачати відповідні засоби П П О і літаки Польщі. Це, звичайно, добре, але мова сьогодні йде не лише про захист кордонів Польщі і наскільки можливо, хай не ображаються поляки, я їм завжди вдячний за союзницьку допомогу. Мова сьогодні мала би йти про підсилення авіаційної компоненти, зокрема, нашої держави.
Я думаю, що в цьому теж, я кажу, був замисел російських дій, очевидно, і, можливо, вони якогось свого, скажімо, успіху на сьогодні досягли. Сподіваюся, що наше військово-політичне керівництво, дипломатичне, воно сьогодні ці меседжі доносить до наших колег по Північно-Атлантичному альянсу, тим більше, що натівцям треба дуже багато чому вчитися в українців. Це без перебільшення, і я сподіваюся, що і ця, ця компонента, вона теж тепер буде задіяна, будуть вчитися у нас. Ну і, власне, я думаю, що європейці теж мають розуміти те, про що ми говоримо. У нас різні сприйняття того, що відбулося, тому у нас дуже багато відповідної реакції, іронічної на те, що відбулося. Але і полякам треба повчитися. Знаєте, ще один момент, який нам інколи закидають щодо мобілізації. Я щось теж не побачив великих черг у місцевих, я перепрошую, Т Ц К польських з записом до війська польського. Майбутніх жовнірів не так багато. Тому це теж треба полякам, європейцям звернути на цю увагу. І, звичайно, інформаційно-психологічне супроводження спецопераціями Росії відразу почалося про те, хто винен у тому, що це залетіло. Стали з'являтися якісь соціологічні дослідження, які були проведені протягом двох годин. Ми ж розуміємо, що це за дослідження і навіщо вони були проведені. Тому і на цей момент треба звернути увагу.
Пане Сергію, неодноразово наш президент говорив із польським лідером, і з представниками країн НАТО про необхідність захисту українського неба, зокрема, хоча б західної частини України за допомогою Росі... західних П П О від російських ракет та дронів. На вашу думку, якщо все-таки прийде, прийдуть до такого спільного рішення, наскільки швидко можна побудувати таку спільну систему протиповітряного захисту, наскільки це реально?
Ну, ми прекрасно розуміємо, що літаки, зокрема Польщі, вони не будуть залітати, принаймні зараз, в наш повітряний простір і допомагати нам в виконанні бойових завдань щодо захисту нашого неба. Що стосується систем протиповітряної оборони, то, звичайно, таке підсилення може бути, по-перше, і, по-друге, координація дій. Україна давно готова до е, спільних з НАТО бойової роботи щодо захисту неба, це тому що ми і працюємо в тому числі на іноземних зразках зброї, саме П П О. Ну і, власне, ще раз повторю, ми багато чому можемо наших колег навчити. На це не треба дуже багато часу, як хтось намагається видати це за певну таку проблему. Суміжність є, було б політичне бажання, політична воля. А військові, я думаю, ці питання, повірте, відпрацюють надзвичайно швидко. Як ми, так і наші польські колеги, і не лише польські.
Пане Братчук, ще півтори хвилинки в нас лишається на спілкування, тож про «Орешник» вас запитаю. От супутникові знімки показали будівництво нових е, військових баз на території Білорусі. І е, один із таких об'єктів розташований поблизу Мінська, і там можуть розмістити балістичні ракети «Орешник». А загалом е, про цю ракету було відомо про попередні невдалі запуски. Наскільки можна довіряти російським заявам про взяття е, такої зброї е, на озброєння до їхньої армії?
Враховуючи, що це росіяни, кажуть, якщо б вони могли, вони б давно це все зробили. Тому я дуже обережно ставлюся до такої інформації і не хотів би, щоб хтось на ній теж хайпував. Росіяни багато вкидань роблять, а як працюють їхні системи протиповітряної оборони, зокрема, сьогодні можна було побачити в тимчасово окупованому Донецьку, де відбувся дружній вогонь, де ракети П П О падали на свої ж позиції. Тому щодо російських спроможностей дуже багато інформаційного супроводження, тобто інформаційна гігієна, вона інколи навіть більш важлива, ніж чистити зуби, хоча це теж треба.
Пане Братчук, дякую вам за те, що долучилися.
Дякую вам.
Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії.